Мій позивний «Хмурий», прикордонник 4-го загону. Мені 49 буде. Родом з Харківської області сам. Призвався в 22-му году, ну, я був в Чехії на стройці. <laughs> Приїхав з Чехії, коли розпочалась війна. Ну, не зразу, тому що у мене нога поломана була. Трохи нога пройшла, якби, ну, нормально з ногою стало, я сразу взяв білет і приїхав сюди, пішов у воєнкомат і призвали мене в прикордонники. Попав спочатку в Краматорський в 11-й, де проходив службу в Бахмуті. В Бахмуті теж отримав поранення, там після Бахмута написав рапорт на перевод ну, сюди додому, на Харківщину. Дружина і донька. Дитина ще, їй буде 10 років, вона ще якби до кінця не розуміє, що відбувається, да? Ну, вже починає, звісно, задавати вопросики там всякі. А дружина, вона, ну, скільки я пам'ятаю, вона завжди, ну, мій вибір є мій вибір. Тобто, якби, вона молодша від мене там на 12 років. Тобто, якби, ти вже, якби, каже, достатньо прожив, можеш сам приймати рішення. Тобто, ну, якби і сидіти теж я не можу, коли тут таке відбувається у нас в країні, да, в державі. Позивний я отримав ще в учебці. А що? А там, короче, ми проходили собеседування. Ну, і моя очередь була, сидів передо мною пацан, його там, ну що то там питали, я вже не пам'ятаю. А я просто став, оперся об двері, так, ну, якби. А він сидить і каже: "Чого ти такий хмурий?" Я говорю: "Та, ну, типа, а чому радуватися?" "Ну, ось, каже, тобі готовий позивний, будеш хмурий. <laughs> Давай, удачі. А скільки ти заробляв в Чехії?" Та, говорю, двушку євро заробляв. "Ну тут будеш трошки більше заробляти, удачі тобі, каже, казак, тобі туди." Ну, тобто там він казав, туди, значить, на выход, то есть, ну, не проходиш. Туди, значить, там вже, ну, заповняли далі там це саме. Потім вже, ну, це в учебці вже було. От остався в учебці, от були ми в учебці, і потім приїхали. Ну, до нас як то й відносились изначально. Це бойовий же ж підрозділ 11-й Краматорський, ну, якби він постійно в зоні бойових дій, именно в самих гарячих точках. Ну, до нас як то й в учебці відносились, ну, як то так. Це краматорські хлопці, це там ето, це там ето. І все, пройшли учебку, там вогнева, там фізподготовка, медицина, ну, короче, все, що нам пригодилось, да. Тому що треба вміти, і з РПГ бахнуть, і з ПКЧа, і з усього на світі. Да, іноді зараз то там якийсь американський пулемет, то там ще щось, то там труба яка, то ну, На жаль, всього не удосконалити не так. Ну, постепенно вже знаходячись в зоні бойових дій, сталкуюся з тим, то тим, то раз-раз, буває, іноді треба буде, якщо є у кого-то Starlink, там, да, є там які-то міста, де є Starlink, зайти глянути, як там ним спрацювати. Ну, то есть, такі діла. Проїхали, забрали в этот Краматорськ, пройшли ми там злагодження, потім нас забрали в Чернігів на границю. Тоже типа як на злагодження, вже именно в ВПС самий. 4-го ми виїхали января, і 7 января ми приїхали в Бахмут ночі. Холодно, ні света, ні води, 25 мороза, це капець вообще який то був. Надо було де-то упасти, хоч трохи одігрітися, щоб переночувати, ну хоча б днем, ну, щоб днем розуміти, куди, що, якийсь підвал знайти. Знайшли підвал там, то, короче. А потім почалось. Потихеньку туди-туди, почали дивитися, дивитися. Хлопці, я з четвертого відділення був, пацани з третього в перву ніч вже попали там в заміс, на жаль, 200. В перву ж ніч на заводі шампанських вин. Тобто, ну, в основному ми з смешниками з 93-ї були. Класні пацани, вообще обалденні. Такі именно казачки хороші. І потихоньку, потихоньку, то туди закинуть, то туди, то сюди, то там наваляєш їм, то сям наваляєш, то нам наваляють, то сям потихеньку.
Постріл!
Ну, лізли. Тоді ж вагнера були, вони, сука, чи щось, п'ють, чи коляться, чи не поймеш. Які страшні якісь, то броні нема на ньому, то ще що то, ну, короче, підеш штурмуєш. Коли штурмуєш, все гладко йде, все чітко, зайшов, вибив. А коли буває, на жаль, і потери, і все таке, і тяжело добувається цей штурм. Тобто, ну, раз на раз не приходиться. В основному, якби, кожний выход, ну, він нема одинакового. Що то друге, що то друге, що то друге. Зараз це в Бахмуті було, на той момент було менше трошки дронів. Зараз оці дрони, це зовсім трошки воно вже по-другому. Тобто, якби, в основному, можна сказати, штурмують дрони нас, или ми їх. Тобто, отак от. А в Бахмуті там м'ясорубка була, там півтора дрона літало. Ну, літали, звісно, але не такі. Не такими количествами, як зараз вони літають. Тобто, ну, що, ідеш, штурмуєш.
Вибив десь з якоїсь посадки, позалазять, як і миші, і сидять там, блядь. Зайшов, вибив, отлично, все, закріпився, все. Якусь там кусок території відбили. Поначалу страшнувато, а потім як то воно звикається до всього. Тим більше, якщо рядом нормальні побратими, які там завжди тебе піддержують, там туди-сюди, хі-хі-ха-ха, там на все таке оце. Ну, в принципі, вже під конець Бахмута тяжелее обстановка намного була, но служити було намного проще, тому що якби, ну, чоловік втягується до всього. Якби, ну, отак от. Штурмували і СП, і завод шампанських вин вибивали, з м'ясокомбіната, літак, може, чули, да? Там, кстати, поранення получило, прилетіло прям на СПХу. 120-ка, наверное, потому що рознесло, ну, та там такий домик був, в принципі, хлюпенький, ну, рознесло в хлам і, блін, нас 5 чоловік було і всі 300. Слава Богу, що не було хоч 200-х. Я попав в госпіталь, соответственно, туди-сюди. І потім ми почали вже під ротацію вже почали заходити в Кліщіївку, тобто на СПшки. Ну, вона ще була ціла. По сравненню, що ми заходили ось у останній раз, що там нема нічого взагалі в Кліщіївці, то на той момент ще були дома, ще були ціленькі, підари тільки лізли. Ну, я був і в Бахмуті 23-го ми зайшли 7 января, вийшли 7 апреля, перевівся на Харківщину. І в октябрі цього ж року я попадаю в Кліщіївку вже з четвертим отрядом. Коли попадаєш именно конкретно в зону бойових дій, чесно говоря, кроме ненависті до підарів, нічого немає. Тобто, ну, якби. От. За Бахмут нагороду дали державну. Багато є що вспомнити. Особливо, коли побратими з побратимами, блін, все так от воно злагоджено, все так, блін, даже іноді і весело було. Иногда. Захоплення по молодості спорт, займалися і футбол, і бокс. Ну, а потім що? Потім робота. Робота, робота. Думаю, наверное, останусь уже. Що мені тут уже осталося? Уже полтинник на носу. Уже, наверное, в прикордонниках, если оставлять, буду телепаться тут. <laughs> А може, мало ли, їм же ж вірити нельзя нашим, блядь, сусідям. І можна їх так ще назвати сусідям. Я не хочу просто матюкатися. Вони сьогодні скажуть, ми мир, да, все, а завтра опять полізуть. А я буду в Чехії. А вдруг опять ногу поламаю, а треба буде їхати. <laughs> Не годиться. Хочу привіт передати пацанам з 11-го обов'язково, хто мене побачить, почує. Держимося, красавці. Ну і перемоги нам, я думаю, найшвидшої.
Пацани, які реально були в замісах за батьківщину, да, там, за рідних, за близьких, за хлопців, побратимів і так далі. Уже не будуть вони мінжуватися, йти, не йти. Уже ті хлопці, які були, вони підуть. Тобто, якби, тут уже, я думаю, що не буде такого, що був і не захотів йти. <laughs> Пацани, якщо хто-то йдете захищати державу, присоединяйтесь до наших лав. Будемо разом боронити державу і бити гада. <laughs> Так що слава Україні!